Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У криворізьких навчальних закладах не так давно пролунали останні дзвоники, і випускники вступили у доросле життя. Останні роки як для школярів, так і для педагогів були надважкими через життєві складнощі та випробування, але з усіма впорались гідно. Так днями влада міста відзначила випускників цього року за відмінне навчання. І сьогодні ми більш детально поговоримо про досягнення випускників 2025 року в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Сергій Городашин, виконуючий обов'язки директора Криворізького центрального міського ліцею. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, скільки от цього року саме у вашому навчальному закладі є відмінників і скільки от золотих, срібних медалістів?
У 2024-2025 навчальному році у нашому ліцеї 34 випускники планували закінчити навчальний рік і бути нагородженими претендентами на золоті і срібні медалі. Проте наприкінці 2024 року відбулися зміни у законодавстві освіти України. Золоті медалі і срібні медалі були відмінені, але діти працювали наполегливо протягом здобуття освіти у старшій школі, а це 10-11 клас. Тому нашим містом, владою міста було прийнято рішення, що таких дітей, як завжди, треба шанувати, треба пам'ятати і треба заохочувати. Тому прийнято рішення відзначити подякою міського голови за відмінні успіхи у навчанні.
Угу. Так, а чи були внесені якісь корективи в освітній процес ось саме з цього навчального року?
Ну, особливих коректив як для нашого закладу не стосувалося, тому що це були корективи для нової української школи, а ліцей працює в нас поки що з 8 класу по 11. Ми на наступний рік тільки вступаємо в нову українську школу, а саме це буде зміни, система оцінювання за новими методиками, так скажемо.
Так, до цих методик ми з вами ще наприкінці ефіру повернемось. А зараз скажіть, будь ласка, от трохи давайте про досягнення ваших учнів цього року.
Так, цього року, крім того, що учні на відмінно навчалися, крім цих 34 відмінників, які були відзначені подякою міського голови, а ще й крім того відзнакою голови Центрально-міської районної у місті ради на урочистій церемонії «Гордість району 2025», наші ліцеїсти мають високі результати в предметних олімпіадах, в конкурсах, захистах науково-дослідницьких робіт. І саме таких перемог ми маємо в цьому навчальному році 127. Крім предметних олімпіад і конкурсів Малої академії наук, ми приймаємо участь у найрізноманітніших міжнародних, всеукраїнських і обласних конкурсах, таких як, наприклад, Екологічні проекти Genius Olympiad. Маємо 2 золоті медалі, 2 срібні медалі та 2 почесні відзнаки. А також конкурс національних комп'ютерних проєктів Infomatrix Ukraine 2025. Маємо одну золоту і одну срібну медалі. Найрізноманітніші конкурси STEM спрямування, це ось я вам назву «В гостях у роботів», STEM підходить до прогресивних технологій, Lego Digital, STEM Ідея, STEM Olympic Games. І тут ми маємо на всіх цих міжнародних і всеукраїнських конкурсах ще додатково, крім олімпіад, 36 перемог.
Угу. Чимало у вас перемог цього року.
Так.
Угу.
Рік виявився успішним і урожайним, можемо сказати.
Так. Плідним, продуктивним, так? Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, як пройшло свято останнього дзвоника у вашому ліцеї?
Свято останнього дзвоника для ліцеїстів 8, 9 і 10 класів пройшло у форматі онлайн, тобто тематичний урок, підсумковий, для того, щоб діти зрозуміли, насолодилися зустрічю хоч онлайн один з одним, який провели класні керівники. А для випускників 11 класів він був проведений у форматі онлайн, офлайн, тобто очно. Ми їх зустрічали у декілька заходів з метою дотримання безпекової ситуації, наскільки дозволяє нам укриття, тому це було два заходи. Двічі ми проводили, так би мовити, урочисті зустрічі,
Угу. І щоб всі змогли вміститися в укриття, правильно?
щоб всі діти і батьки могли вміститись в укриття.
Угу. Так, розкажіть трохи про ваш викладацький досвід, який у вас предмет, ну і трохи про
Так, ну, свою педагогічну діяльність я розпочав у 1991 році як вчителем біології. З 1998 року працював вже вчителем біології в Центральному міському ліцеї, а з 2001 року по 2020 рік заступником з навчально-виховної роботи. З 2020 року вже виконуючий обов'язки директора.
директора. Угу. Так, ну що ж, і наприкінці розкажіть, будь ласка, які плани от на наступний рік? Ви говорили, що щось міняється, так, система оцінювання.
Так.
От розкажіть трохи детальніше про це.
Так, з метою, щоб наші вчителі змогли прийняти діток, які навчалися, ну так скажемо, за програмою нової української школи, ми зараз дуже плідно працюємо над роботою з педагогічним колективом. А саме я залучив їх всіх до участі в тренінгах, як психологічних, так і методичних різного рівня. Співпрацюємо із тренерами міжнародних проєктів, чеського проєкту, Люксембург підтримує нас, тому ось ці тренери з нами тісно співпрацюють. Це зовсім інший підхід до викладання у дітей і зовсім для нас, зовсім нова, якщо вчителі гімназій вже з цим працюють з 5 класу, як саме за групами розвитку провести оцінювання дітей, як формувальне оцінювання здійснити, то ми над цим саме плідно працюємо, вчимося і будемо приймати з 1 вересня діток, як озброєними.
І працювати, так? Так, ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую.
Ну і ще хотів би сказати, що у нас з 24-го року дуже цікавий проект запрацював, це клуб фінансової грамотності.
А, будь ласка. Ага.
Саме у нашому клубі є активні ліцеїсти 10 класів. Ну, мабуть, їх спонукали до цього креативні і творчі наші тренери Хорольська Любов Володимирівна і Шкляр Оксана Богданівна. Залучили до діяльності клубу не тільки дітей, а й батьків, і з цікавістю по суботам відвідують цей клуб наші педагоги. На заняттях клубу діти, вчителі і батьки навчилися новим підходам до керування своїми фінансами, а саме головне – це партнерські взаємодії, як формувати бізнес в партнерстві з іншими своїми колегами. Мабуть, в цьому напрямку моє бачення і формування взаємовідносин із педагогами і учнями. Тому створюємо комфортні, успішні, продуктивні умови для навчання, де кожен ліцеїст, який навчається у нас, зможе себе зарекомендувати, проявити в будь-яких напрямках – навчанні, науці, лідерстві.
До клубу фінансової грамотності можуть долучитися учні яких класів?
10 класів.
10-х класів саме, так?
Да. А з наступного року у нас двоє вчителів пройшли навчання і стали тренерами клубу підприємницької діяльності, тому цей клуб буде розширений, почнемо з меншеньких діток, з 8 класу, залучатимемо 8, 9 і 10 класи.
Так. Ага. Угу. Тобто щось новеньке таке буде, так?
Це буде новинка з нового навчального року у нас.
Угу. А чим він буде відрізнятися?
Ну, підприємництво – це вже формування якогось продукту, навчального продукту або якогось бізнесового продукту, виробництво чогось і його як вміння продати його.
Угу. Навички якісь, так, для цього? Угу. Угу. Продаж. Угу. Угу.
Ну, так само, як і освітня послуга. Ми, я сподіваюся, продаємо успішну освітню послугу нашим батькам.
Угу. Так. Так, ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую. Вам бажаю якомога більше перемог ваших дітей на олімпіадах і на творчих конкурсах. Ну і, звичайно, щоб у них все виходило у клубах і фінансової грамотності, і підприємницької, ну і щоб лише успіх був. Дякуємо вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Сергій Городашин, виконуючий обов'язки директора Криворізького центрального міського ліцею. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Овації, сяючі посмішки і щемке прощання з дитинством. У Кривому Розі відзначили випускників, які завершили навчання з найвищими результатами.
Серед 370 одинадцятикласників, які отримали подяки за відмінне навчання, 123 таких у Саксаганському районі. Серед них і Анастасія. Дівчина підтвердила свої результати і на НМТ, склавши історію та українську мову на 200 балів.
Цей 11-й рік останній був найшвидшим. Я навіть не помітила, як він промайнув, хоча й готувалася до екзаменів, і було багато труднощів, начебто час має тягнутися, але насправді він дуже швидко промайнув. І я почула від своєї мами на випускному, що ніби вчора тільки вела тебе за руку в перший клас. Не знаю, для мене це не так швидко нібито, але от останні роки вони були для мене найцікавішими, найвдалішими, можливо.
Показала найкращі результати у навчанні і випускниця 49-го ліцею з Покровського району Альона. Дівчина впродовж 11 років брала участь у олімпіадах різних рівнів з хімії, української мови та ще багатьох предметів, де показувала найкращі результати. Зараз же планує вступ до Харківського університету за спеціальністю право.
Мені дуже подобається навчатися і сумно, що вже закінчується школа, але все ж таки я з 5 класу по 11 була на відмінно. Я на олімпіаді була, і з права я зайняла друге місце, і з хімії, і з української мови. Багато де приймала участь в конкурсах, дуже складно. Це і вночі навчання, і до 3 часов ночі, дуже складно.
Загалом у Кривому Розі цьогоріч майже 2400 випускників. Серед них 202 учні зі свідоцтвом з відзнакою.
Ми прийняли рішення і сьогодні наші знаменні випускники, ті, хто з відзнакою закінчив 11 класів, отримують подяки. І ми поздоровимо кожного з вас за таку велику творчу роботу, наполегливу роботу на протязі 11 років. І це буде знаменно те, що такий рік для міста.
Ці юнаки та дівчата вже не просто учні, а частина історії міста, якому цьогоріч 250. Вони приклад того, що наполегливість і знання завжди мають значення. І попереду у випускників доросле життя, нові виклики і великі перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Гліб Рибчук, Перший міський.